Відпочинок на Карибах, як суддя з Київщини виїхав з країни, прикриваючись сиротами. Справи про зраду, за що постане перед судом чинний народний депутат. Вмовляв українців зрадити і скласти зброю. Екс-голові ем ве ес Віталію Захарченку оголошено ще одну підозру. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Цей тиждень у Д Б Р багатий на новини. Ми обрали найцікавіше, аби ви були в курсі, які кримінальні провадження відкриті, кому оголошено підозру та які справи вже передані до суду. Розпочнемо зі служителя Феміди, що замовив викрадення свого бізнес-партнера. Мова йде про одного із суддів Господарського суду Дніпропетровщини, який у дві тисячі сімнадцятому році організував бізнес через посередника. Річ у тім, що суддям заборонено займатися підприємницькою діяльністю, або ти суддя, або бізнесмен. Іншого варіанту не передбачено. Але ж хочеться! На бізнес-партнера зареєстрував сільгосппідприємство на Сумщині та доручив ним керувати. Основний прибуток забирав собі суддя. Значно нижчий дохід отримував керівник агрофірми. Бізнес розширювався, але щось у цій історії пішло не так. Недовіра до компаньйона і ризик втратити контроль над бізнесом призвели до конфлікту. Казав, або повертай п'ять мільйонів гривень, які позичив, або забирайся з фірми. Не знайшовши спільної мови, суддя заплатив сімнадцять тисяч доларів за те, щоб компаньйона викрали й примусили відмовитися від права власності на майно господарства. Відтепер суддя підозрюється у викраденні людини з корисливих мотивів за попередньою змовою з групою осіб. За таке можна на п'ять років позбутися волі. Про відпочинок на Карибах судді з Київщини розповім трохи згодом. Хочеш на сушу у відгул – плати десять тисяч гривень. Це не мої вигадки, це зафіксовано в матеріалах Д Б Р. Командир відділення на одному із суден Військово-морських сил України отримав підозру в одержанні неправомірної вигоди, тому що вимагав у своїх підлеглих гроші, аби ті могли скористатися законним правом у вихідний. Фігуранти затримали правоохоронців в момент отримання тисячі доларів від підлеглого за можливість протягом місяця проводити вихідні на суші. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. За неправомірну вигоду можна десять років просидіти у в'язниці. Розслідування триває.
Рухаємося далі. Екс-міністр внутрішніх справ України Віталій Захарченко отримав чергову підозру від Державного бюро розслідувань. Цього разу розслідується його намагання схилити окремих українських посадовців до зради у дві тисячі двадцять другому році після повномасштабного вторгнення ер еф в Україну. Екс-міністр ще у дві тисячі чотирнадцятому втік, отримав громадянство країни-агресора і активно допомагав ворогу проводити підривну діяльність проти нашої держави. Після початку широкомасштабної агресії він телефонував чинним посадовцям з пропозицією підписати договір з ер еф про так звану дружбу і захист, що означало добровільну здачу території ворогу. При цьому зрадник посилався на те, що діє від імені керівництва ер еф. Він робив все, аби сформувати в українському суспільстві антивладні настрої. За дії, спрямовані проти основ національної безпеки, можна на п'ятнадцять років позбутися волі. А якщо додати кримінальні провадження, де посадовець-втікач підозрюється в низці тяжких і особливо тяжких злочинів щодо захоплення державної влади та перевищення службових повноважень, то все життя можна провести за ґратами. За матеріалами Д Б Р судитимуть чинного нардепа за держзраду та колабораціонізм. Досудове розслідування завершено. У чому ж саме його обвинувачують? Давайте нагадаю. Він поїхав з Києва до окупованого Бердянська і пішов на співпрацю з ворогом, аби зберегти свої статки. За оперативними даними, афільовані з політиком підприємства в Бердянську досі надають ворогу у користування приміщення, забезпечують харчуванням та паливно-мастильними матеріалами. ЗМІ, які входять в орбіту впливу нардепа, ретранслюють проросійські наративи та пропаганду. Сам депутат тривалий час перебував на окупованій території, особисто зустрічався з представниками держави-агресора, відвідував Крим та Росію. Повернутися до Верховної Ради народний вирішив після того, як побив горщики з окупантами. Наразі він перебуває в СІЗО за зраду, скоєну в умовах воєнного стану. Відповідальність сувора та невідворотна. І наостанок про кримінальне провадження, де знову фігурує служитель Феміди. І як і обіцяла раніше. Мова піде про суддю міськрайонного суду Броварів, який підробив документи, скориставшись допомогою знайомого адвоката, і організував собі відпочинок за кордоном. Офіційно він поїхав у відрядження до Відня на конференцію з питань допомоги переселенцям та дітям-сиротам з України в Європейський Союз. А насправді це був круїз на лайнері країнами Карибського басейну.
Суддя та адвокат підозрюються в шахрайстві та підробці документів. За таке можна на п'ять років позбутися волі. Досудове розслідування триває. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.